Renault Kangoo в сірому кольорі, він у нас увесь в рідній фарбі. Зараз на нього знижена ціна. Зараз він коштує 8700. Що ми маємо за такі гроші? Ми маємо дуже класний автомобіль великий на протитуманних фарах, повний електропакет, управління круїз-контролем. Ось таке в нас мультикермо, також управління контролем. У нас тут механіка шестиступка, ось такий ручник та якийсь телефон. Мабуть, управління мультимедією, телефон. Мультимедіа, клімати та ось такий дисплейчик. У нас пробігу 208 тисяч кілометрів. Зараз я покажу точніше. Ось 208. Стан автомобіля дуже класний. На такий пробіг у нас два зеркала. Ось така ніша в нас, поличка зверху. Тут у нас також управління мультимедією. Подивіться, як відкриваються двері. Як в маршрутці, це дуже класно. Тут ми маємо ось такі столики з підстаканниками. Дуже багато місця позаду, це дуже круто. Тут також склопідіймачі виглядають ось так. Так, позаду автомобіля ми маємо парктроніки. Відкривається це все диво ось так. Велика дверка. Ну, багажник, звісно, багажник дуже великий. У нас тут присутня поличка ще ось така. Місця справді дуже багато. Сюди можна грузити все, що хочеш. І побільше, як кажуть. Кого зацікавив цей автомобіль з такою знижкою, запрошуємо вас на AutoPOINT, Софіївська 19, Білогородка. Зробіть тест-драйв та забирайте це авто по дуже класній ціні. Все ж таки, ну, Kangoo в рідній фарбі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.